Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося на рунах. Іса, зупинка якась в чомусь, заморозка ситуації, заморозка е, збору врожаю, щось вам буде заважати плоди пожинати своєї праці. Ансус, спілкування, зараз я вам все розкажу. Вуньо в перевернутому положенні. Це Турісас, а ось вуньо в прямому. І посерединці райдо. Отже, ситуація якась буде заморожена, щось те, на що ви сподівалися, уже якісь плоди своєї праці чи сподівання якихось, щоб це все вже, ну, в реальності відчути, побачити, поки що зупинка в цьому напрямку. Далі показується, що буде якесь сприятливе спілкування, яке принесе радість і задоволення вам. Також показують, що буде нібито як прорив у цьому спілкуванні, перехід на інший рівень. Так, далі показують у нас руна Турі... Урус, яка відповідає за гарне самопочуття, за здоров'я, за фізичний та моральний стан відмінний. Вона у вас в прямому положенні, тобто сьогодні ви будете себе добре почувати. А також вам кажуть, що сьогодні, можливо, ви вирушите в якусь подорож, в якусь дорогу, поїздку, або будуть обговорюватись такі плани, ось спілкування щодо поїздки. Можливо, і таке буде. Ну, ось такі енергії сьогоднішнього дня, саме енергетичне наповнення. Загалом досить сприятливе енергетичне наповнення, але є якась зупинка. Ну, трошки, можливо, ви будете розчаровані в тому, що десь щось відкладається, але загалом все буде добре проходити. Отож, благословенного вам сьогодні!